Зараз буде мастер-клас твоїх пирожків. Мам, а раніше, поки бабушка Віра була жива, ти ж не пекла пироги, да?
Ма, вона більше пекла, я так, то робота, то хазяйство, це. А тоді е, Аня як померла, як бабушка померла, Аня маленька, та й приходить так. Ну я плачу, вона, а хто буде пироги нам пекти? Кажу, бабуся, да, яка буде пекти бабуся.
Аня, Аня.
А тоді також щось я й сама ні. Тоді пішла до Тасі, до моєї подруги. Вона пече, я кажу, поки не побачу, я не це. Побачила. І вона мені це показала. Тоді ми, ну, вона пекла іначе.
Дивіться, ця досточка. Ну, так, теж ти зробила такі цілесенькі, да?
Я тісто я не місю, відколи оце мене плече болить. Я не місю. І чого я це так мало пирогів? Я пекла і одинадцять, і дванадцять. Зараз я, в мене хлібопечка, одна порція на чотири пирога. Там є така позиція, е, дрожжеве тісто і прісне. Ну там олії нема, я додаю ложечку олії ще туди. І воно тоді тісто, ну от я зараз покажу, як воно буде. Таке воно листи, воно таке, ну м'ягеньке, ось ось зараз чувствується, що м'ягеньке. Це два вже я зробила з картошкою, ще два сира. Це чотири пирога якраз ми поїмо.
Це з картошечкою.
І нам, да, ну поки що вони це, вони ще я ж їх не розкатувала.
Угу.
Так я.
Так, Муська, мастер-клас. А ці досточки, мам, да, ці качалки.
А вони і щас тепер, воно ж це ж усіх є. Це ж не тільки у мене. Щас люди так і пользуються ним, а як же? Помню, баба пекла, тако складе рано їх. Отак. І приносить Наташа пече. Як було добре. Мама є мама.
Да.
Мама, мама всім надо, і мені зараз мама надо. Отак і вам, і, і вашим дітям, і внукам. Постоянно мамі надо. Як мама посовітує, ніхто не посовітує.
Мам, ти знаєш, як я тебе люблю?
Знаю. Я тебе теж така, я ж, ж діти мої.
А я тебе сильніше люблю, мам.
Да.
Я тебе сильніше люблю. Бо ти моя мама.
Я думаю, спечу сьогодні. Я ж кажу, оце ще благодаря, що печка. Так би я не знаю, може замісила б теж. Ну рука, плече болить не дає. Відколи ото мене корова тоді штовхнула. І так я вже, считай, год ось вже боліла, тоді вона мене це штовх добавила, і вже год знову. Ну, трошки легше було то в больниці. Чуть легше, але все одно я не можу місити. Оце місити. Усі, та, та всі так, у нас всі люди так. У нас усі хазяйки, коротше говоря. Всі жінки у нас хазяйочки. У нас в селі дівчата такі молодці всі. Та ви ж бачите, Свята показує ролик, яке село ухожене.
Да, у нас село дуже красиве.
Хазяючки в нас, так, на центрі дівчата живуть молодці, тут я ж кажу, порядочки кругом. Стараються люди. Звісно, щоб не ця війна, було б більше всього. Що як так, люди такі бідні, нещасні вже, господи. Тільки беру трошки в руці отак. Отак, на.
А в руці що так робиш, мам?
Отак витягую його трохи. Воно робиться ще тонше.
Ага.
Отак я роблю. А я так оцей розкладаю. Тоді мастю.
Мама, я люблю за цих. Боже, скільки таким ти мисочкам год уже, мам?
Ні, вони не давші працюють.
А чого? Ти помниш сир, баб?
Та є, ра... ні, та то були раніше. Є щас які хоч світи. І беру цю. Отак. Ну, яка дівчата в нас усі так пошти роблять. Я уверена. Скільки, скількох я знаю дівчат, то вони отак всі роблять. Ну, я так люблю. Я, може, хтось зразу замотує, ну я це так зараз порі. Покажу, як моя мама колись робила. Ну, ще, може, зараз хтось так. Ну, ми тепер вже чуть-чуть іначе щось придумуємо собі.
Аня була маленька, плакала, хто пироги буде робити.
Тільки померла мама нас так, а хто нам пироги буде пекти? Наприклад, ну кожен день, ну ви представляєте, як не вареники або пироги.
Баба Віра кожен день. Да, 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 мам.
Або то, що називалось у нас таке малаванки, кажуть, лишається пюре, картошка чи сир, і з тістом замісюєш, і ото таке корж, ну таке добряче. Так, помастили. Колись у нас, як мама робила, вона отак робила. Отак брала, отак. Тоді мастила тут, тоді ще в чотири.
Угу.
Я не роблю не так.
Угу.
Я роблю ось так. Помастила це, тоді тако. Ось, на чотири частини отак. Може, хто не робить, дівчата. І ось так сир.
Мама, пирожечки.
Зараз до процесу. І береш оцей кусок так ось. Отак.
Каждый по-разному робили, мам, да?
Так. Зараз це все заліплюємо. Ось так. Перевертаємо сюди.
А, це, я думала, це... А.
Ні-ні. Так. Тепер. Опять так. І так. Я кажу, колись, бо ж ти ж сама помниш, приїзд та пирогів.
Угу.
Ну, зараз замітити, ну, більше я щось мені поки не дає. Може, попусте, буду більше робити.
Все буде добре, Мусь.
Ось так.
Ти у мене вічно молода.
Да. Душа молода, а, а ми старіємо все одно.
Нічого.
Приходить таке время, що
Такі, дівчатка, пирожочки.
отак. І ось, а потім це ще один зроблю з сиром, два з картошкою, два з сиром. Картошку я так, ці, цю сиру, кришу мелко, цибульку ще, і перець, і сіль, і оце, і ось. Оце в мене такі ось пироги. Потім, як хочу пекти, я розпочу, я потім, потім покажу.
Отак розкотюєш, да?
Ну, я ще отак його, щоб він був тоненький, ще так роблю.
Угу. Угу. Ти хазяєчка.
Да.
Так, пиріжечки вже жаряться. Отак от на розкаленій сковородочці. Мам, ти накриваєш? А на що накривати?
Так скоріше жариться.
Так скоріше жариться?
Ну, що?
Ага. Це ти з чим теж кинула?
З картошкою.
З картошечкою. Так що начало є. Зараз перевернемо, покажу вам, який він румяний, красивий. А відкрити можна один раз, мам?
Света.
Я відкрию, покажу.
Підожди, я покажу. А що?
Так от він жариться на домашній олійки. Це з картошечкою, да, мам? А накривати що треба, щоб більше жарити?
Ну, воно лучше жариться там, чим не це скоріше.
Ага. Так, витяжка працює.
Привикли так, що жарю. Я і так жарю.
Такий, да, рум'яний. Мам, як він пахне. М. Це треба так прижимати його? Це спочатку він такий, потім він не, по- не порветься?
Розправляти. Ні.
Ні.
А як порветься, все одно з'їмо.
Да, да, да. Картошка жарена з тістом буде вкусно. Дивіться, які.
Щоб він ці всі гудзи роз, роз, розтрощити. Всю.
Вкуснятинка пирожочка нашого першого. І мама накриває сразу. Сразу треба накривати.
Як хто? Я раніше накривала, тепер накриваю.
А що накриваєш, мам? Що, що?
Ну так, щоб воно, вроді, може, мені кажеться, наче скоріше.
А він такий. А я хочу відкривати прямо румяний. Він мені і все. Ой, вкуснятинка. Відкриваю.
То не фоля.
Да, Наташенька, там у тебя ремонт по полной. Ничего себе, там зак- закатила такой ремонт.
Все, мастило.
Все, а тепер бумагою закриваєш?
Ні, після, це ще кришкою.
А, кришкою. Вже пожарились, мама їх тако замотала. Але вони що, мам, повинні постояти трошки?
Ну, ми ще теж не обідаємо. Да, просто так постояти.
Трошки вони постоять, і дивіться, яка вкуснятинка. Два з картошкою, два з сиром, да?
Да.
Да, така вкуснятинка. Вони виложені. Я їх назад накриваю кришечкою. І отакий майстер-клас домашніх вкусних пирожечків від мамулечки. Накриваю. Терасі, мамуся, дай Бог тобі здоров'я. Многое літо.
Спасибо.
Спасибо, що ти в мене є така моя. Я тебе, звісно, більше люблю, мама. Я тебе люблю більше, мама.
А я тебе ще більше.
А ти в мене ще більше, да? Так, дівчатка, отакі вкусненькі пирожочки. Ще Валечка, а ну беріть пирожочок, давайте. Давайте.
Да, сейчас.
Сейчас пюрешечка, пирожочки.
Пирожочки я.
Отако смачненького нам.
Да, спасибо.
На здоров'я. Мамуся, я тебе I love you.
І я тебе I love you.
Давай, цьом, давай, цьом. Давай. Муа. I love you. <laughs> Пиріжок беріть.
Я уже две який пирожок взяла.
Хлібчик свіжий.
Хлібчик, хлібчик,
<laughs> Хлебушек свежий.
Свіжий теж.
хлібчик.
Горячий еще. Так, давай.
А пиріжочок, а ну дивіться.
Я руками можно?
Ну, а чим же ж треба брати?
Вилкою.
Конечно, руками, все.
Це верхній з картош е, з сиром валя.
О, опа, я обожаю с сыром.
На терасі, да, хорошо, тетя Валя, свіжий воздух.
Ой, красота просто.
З сиром, це верхній сиром, мам.
Да.
Дивіться, вкусняшки які.
Очень. Да ты что, они прямо воздушные, посмотри. А ну-ка.
Пюрешечка, помидори, кров'яночка.
Я забираю дві петери ці.
М.
Петери забираю.
А ну, тетя Валечка.
Огонь, да?
О, наче ікру пробує.
п'ятдесят грам, тетя Іван.
Мам, я вже не хочу.
Ікра. Не хочеш, не їж, синочок?
Водички, бо за рулем.
Да, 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 да. Отак.